Розділ тринадцятий. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанський край, який я даю у володіння ізраїльським нащадкам. Пошлете по одному чоловікові з племені його батьківського роду всіх князів народу». За Господнім велінням Мойсей послав їх з пустелі Паран. Усі чоловіки були князями Ізраїлю. Ось їхні імена. З племені Рувима Шамуа, син Закура, з племені Симеона Шафат, син Хорі, з племені Юди Халев, син Єфунея, з племені Іссахара Ігаал, син Йосифа, з племені Єфрема Гошея, син Навина, з племені Веніяміна Палтій, син Рафуя, з племені Завулона Гаддіїл, син Содії, з племені Йосифа з нащадків Манасії Гаддій, син Сусія, з племені Дана Амміїл, син Гамалії, з племені Асира Ситур, син Михаїла, з племені Нефталима Нахбі, син Вовсії, з племені Гада Геуїл, син Макії. Це імена людей, яких Мойсей послав оглядати край. А Гошею, сина Навина, Мойсей назвав Ісусом. Послав їх Мойсей оглянути ханаанську землю і сказав їм: «Підіть цією пустелею на південь і вийдіть на гору. Оглянете край, яким він є, і народ, котрий у ньому проживає, сильний він чи слабий, малий він за кількісно чи численний, і що то за земля, на якій він проживає, хороша вона чи погана, і які ті міста, у яких він мешкає, чи це звичайні табори, чи укріплені фортеці, а ще яка там земля, родюча вона чи запущена, ростуть на ній дерева чи ні, і наважтеся взяти дещо з плодів землі. Якраз була пора дозрівання винограду. Тож вони пішли і оглянули землю від пустелі Сін аж до Рехова, що в напрямку до Хамата. Далі пішли на південь і дійшли аж до Хеврона, де жили Ахіман, Шешай і Талмай, нащадки Енака. Хеврон же був збудований за сім років перед єгипетським Цоаном. Вони прибули до долини Ешкол, де вони відсікли гілку з одним гроном винограду, таким, що довелось його нести вдвох на жердині, а також дещо з гранат і смокв. Тож те місце назвали Нагал Ешкол через гроно винограду, яке зрізали там ізраїльтяни. Оглянувши край, через сорок днів вони повернулись. Після подорожі вони прийшли до Мойсея та Аарона і до всієї громади ізраїльських нащадків в пустелю Паран-Кадеш. Їм і всій громаді вони прозвітували і показали їм плоди тієї землі. Розповідаючи йому, вони, зокрема, сказали: «Ми обійшли край, в який ти нас послав, в землю, що тече молоком і медом, а це її плоди. Але той народ, що живе в тій землі, сильний, а міста укріплені й дуже великі.
Зустріли ми там і нащадків Енака. На півдні того краю живе Амалек. Хетейці, євусейці та аморейці мешкають у гірській околиці, а ханаанці проживають біля моря та вздовж Йордану. Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи, край, який ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців, а кожний народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди. Там ми бачили високорослих синів Єнака з роду велетнів. Перед ними ми були у своїх очах, наче сарана, і такими були ми в їхніх очах.